Всім доброго дня! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді». Тож переходимо до запитань. Так, скажіть, будь ласка, з іншого боку ставка під залізничною колією там теж ліхтарі стоять, але дорога вся завалена щебенем, палками, скошеним гіллям. Чи буде там розчищено, щоб можна було безпечно ходити з дітьми? Дякую. Мова про алею в старій частині Боярки. Ну, наскільки ми зрозуміли з вашого питання, саме ця локація, яка веде від переїзду вздовж ставка далі, вздовж колії. Роботи тут проводили представники Укрзалізниці, тому що фізично це зона відповідальності Укрзалізниці саме. І все це вирізали, скошували вони. Зі свого боку ми обов'язково звернемось до Укрзалізниці з проханням прибрати все те, що вони тут накосили і понавирізали. Якщо не буде реакції, хоч це й не наша зона обслуговування і відповідальності, обстежили, дійсно є проблема, і я прекрасно розумію, особливо в вечірній час доби, то ми як мінімум розчистимо по е, нижньому ярусу, там, де це гілля дійсно фізично заважає для пішоходів. А, на жаль, всю іншу роботу розчищати всю цю зону не наші повноваження, не наша компетенція. Відверто кажучи, в нас немає, немає на це ані людей, ані ресурсу. Тому, що стосується стежки, ми її обов'язково впорядкуємо, щоб вона була зручною і безпечною. З приводу іншого будемо далі комунікувати і просити Укрзалізницю привести до ладу е, свою зону обслуговування. Наступне запитання. Добрий день. Чи планується ремонт вулиці Перемоги у Забір'ї? Все-таки це головна вулиця і в деяких місцях просто неможливо безпечно для авто проїхати. Так планується, нам на заваді стоїть тільки погода. Тому як тільки будуть сприятливі погодні умови, будуть розпочаті роботи з ямкового ремонту, в тому числі і по Забір'ю, і безпосередньо розпочнемо з вулиці Перемоги. Наступне. Коли заасфальтують ділянку дороги по вулиці Шевченка чотири вісім після прориву теплотраси, нормально не заїхати, не виїхати. Як і в попередніх питаннях стосовно доріг, як тільки будуть сприятливі погодні умови, виконаємо, пам'ятаємо, обов'язково відновимо тверде дорожнє покриття після своїх робіт. Далі, по вулиці Шевченка біля будинку сорок три прошу замінити лампу. Вже три місяці як перегоріла. Просимо вас уточнювати назву населеного пункту, тому що в багатьох населених пунктах перекликаються і є однакові назви вулиць. Е- і також, будь ласка, і також ви можете залишати для того, щоб оперативніше вирішувались питання стосовно дільниці вуличного освітлення, краще залишайте вашу заявочку в аварійно-диспетчерську службу. Наш майстер кожного ранку бере у диспетчера всі заявочки, які були, і виконує їх. Тому не чекайте нашої рубрики, не чекайте, поки ми подивимося щось в Фейсбуці, а телефонуйте краще одразу диспетчеру і уточнюйте, звичайно, назву населеного пункту.
Далі було замовлення на Шкільну двадцять вісім та Незалежності чотири, но так ще ніхто не приїхав. Чекаємо, вуличне освітлення. Це два заклади освіти, це четверта школа і по Незалежності, і по вулиці Шкільній. Зверталася адміністрація школи з листом з проханням відновити вуличне освітлення. Ми надали відповідь, запропонували укласти договір, так як на нашому балансі цих мереж немає, тому у всіх шкіл є фінансування з органу місцевого самоврядування, і всі роботи виконуються на договірно, на договірній основі. Тому чому далі адміністрація школи, скажімо так, не комунікує, не укладає з нами договір, нам невідомо. Зі свого боку з радістю виконуємо цю роботу, тільки просимо укласти договір. Далі. А коли в Тарасівці зроблять ремонт дороги по вулиці Хутірська Котляревської, хоча б розрівняють Вітянську? За благоустрій Тарасівки, утримання доріг, прибирання гілля, там все інше. Тарасівка та село Нове відповідає ка пе «Громада», тому, будь ласка, звертайтесь до них. Далі, прошу звернути увагу на провулок біля ліцею «Гармонія», той, що біля гаражів, від А Т Б до Сідова. По ньому неможливо пройти, багнюка та калюжі. Чи можливо там його трохи привести до ладу, хоч підсипати відсівом? Були там, обстежували сьогодні, найближчими днями ми запланували собі. Ми там підрівняємо, підсипемо щебенем, це той підсипковий матеріал, який у нас є. Це саме стосується дороги від третьої школи з Гоголя в сторону ринку. Так само ми раніше обіцяли і запланували цю роботу і по третій школі, і по гімназії зробити підсипку цих провулків. Тому дякуємо за акцентування нашої уваги на цій проблемі. Найближчими днями це буде зроблено. Далі. Доброго дня. Вулиця Котляревського в селі Тарасівка. Запланована у графіку ремонту асфальтного покриття. Дуже багато ям, дякую. Знову ж таки, ка пе «Громада», зона обслуговування Тарасівка та село Нове, будь ласка, до них. І останнє, а коли зріжуть омелу, деревами вже назвати не можна. По вулиці Мазепи, там два дерева. По нашому плану наступний тиждень, знову ж таки, при сприятливих погодних умовах, тому що коли сильні пориви вітру, коли дощ, ну, на жаль, працювати не можна. Тому, е, якщо буде сприятлива погодна умова, на наступному тижні ця робота буде зроблена. Також, користуючись нагодою, хочу донести всім, тому що в соціальних мережах подекуди шириться інформація, що ті латки, які вирізані і не заасфальтовані, що все пропало, вкрали гроші і так далі. Нічого подібного. Погода завадила продовжувати виконання робіт з ямкового ремонту по громаді. Тому чекаємо сприятливих погодних умов, щоб не класти в дощ, не класти в воду асфальт. Чекаємо сприятливу погоду. Всі латки, які вирізані, обов'язково будуть заасфальтовані. Також були публікації на рахунок малесеньких ям, там, наприклад, на Тарасівському колі і так далі. Ми їх не дефектували, підрядники їх не роблять. Знову ж таки, як тільки погода до- дозволить, отакі дрібні ями ми будемо робити своєю установкою, своїми власними силами задля економії бюджетних коштів. Тому всім дякуємо, підписуйтесь, коментуйте. Нагадую, якщо ви хочете, щоб ваше питання попало в нашу п'ятничну рубрику, пишіть або в особисті повідомлення на сторіночку нашого підприємства, або ж коментуйте публікації безпосередньо на нашій сторінці, тому що ми, на жаль, не моніторимо, не слідкуємо за всіма групами, де ми поширюємо наші публікації. Тож всім дякую, до зустрічі в наступну п'ятницю.